Йоу, друзі, ми починаємо прямо в катки, тому що я тупо случайно запустив дуелі. Але, ну, що поробиш? Я навіть мапу не дивився і, чесно кажучи, кстати, на ній можна розвалити. Вона величенька. Я ще взагалі без розминочки, але я йому сразу три плюхи бем-бем дав. Но все-таки далі попасти вже буде тяжко. Кстати, тут проти шарфа реально буде тяжко грати, без шуток. Ну, проти Емс можна буде, я думаю. Проти Емс ми такі толкові типи, можемо роздати стіля. Отако попасти пару раз по ній. Отако ще. Ульту викинути і програти щас проти неї, да. Просто програти проти неї, тому що я конкретний нуб. Я спочатку ульту пожалів, потім я її взяв, віддав в молоко. Ну, коротше, що, хто як не я. Тут я вже щас і репну. А ні, не репнув. <laughs> Дав гарний гаджет. І це, в принципі, хорошо. Проти спайка, якщо я зараз перемагаю, це дуже круто. Тому що в мене буде ульта і гіперка. Так, ну добить мене його не вийшло. Він аж тут у нас. Ну він, чесно кажучи, нічого мені щас не зробить. Да, я його просто виносю на easy. І остався шарф. І він, кстати, ульту ж викинув на спайки. У нього шарф без ульти, но він зараз буде з ультою. Так що це, в принципі, не проблема, я думаю. Ха-ха-ха, даже так, просто в молоко снайпнув і розніс його. Ну, в принципі, <laughs> слава Богу, перша перемога, сразу перша каточка, плюс 12 кубків з одної гри мені дає. Це дуже даже непогано. Плюс до того всього я получаю ще якісь приколюхи. А саме стардропчик, шкода, що саме звичайний XP Double, це теж шкода, тому що він мені не надо. Але зато у мене 800 кубків на бароні, 730, 620. Ну, коротше, таке відчуття, наче ми можемо тут розвалити. Якщо я з катки получаю 12 кубків, це в мене був не максимальний вінстрік, значить, по ідеї, якихось ще пару каточок, і я сотку качаю в карман. Давай потестим. Пік у них легкий проти чувака. Пограти можна. Щас подивимося, що буде далі. В принципі, одна плюха. Тако сказати, дві плюхи і помирає Пейпер. Отако, все, габела їй. А в мене ульта почти на базі, кстати. Почти на базі ульта є. Так що все круто. Проти Белі, я думаю, теж проблем не буде. Містер Пі такий тяжоленький геройчик. Просто Бель чого безпроблемна, тому що у неї мало хп. Демеджа в неї не так багато. І він, коротше, рішив сливатися, да? Мабуть, да. Мабуть, да. А можливо, він за містера Пі так вале конкретно жорстко, що я навіть не зможу ні одну катку проти нього забрати. Щас подивимося, що там буде.
Ну ні, мабуть, я думаю, що мені буде easy. Да. Поки що мені кидає якихось фріків, яких ми легко просто виносимо. Все. І скільки мені кубків ще здасть? 13. Ну, оце мені, коротше, по 13, напевно, і сипать будем. Так, а ну, поїхали. Проти деревця, кстати, буде, напевно, тяжко. Він, напевно, буде ще сидіти, просто байтити мене. На всяку ерунду. Щоб я підійшов, а потім він мене візьме і розіб'є. Тому що в нього атака плюс-мінус така сама, як в цього, як в Джекі. Ну, коротше, ти поняв. По кругу він просто собі б'є, йому байдуже. Він мене так само рознесе, просто візьме. Напевно. Чи буде так само, як Земс було. Так, ну я хоч плюху дав. Ну, виніс, виніс. Так, а ну погнали. От проти шарфа. Проти шарфа проблема. Ну я його виносю, тому що він все зробив неправильно. І проти Френка вообще, я думаю, буде easy. Хоча у Френка може. Ні, ульти нема. І вона в нього не скоро появиться. Да, ну він, коротше, буде стояти, ждати. Я йому нічого не зможу зробити. Він тут. А, він аж там, блін. Ну, коротше, якщо я тебе щас не винесу, то я думаю, що я тебе потім винесу. Хоча я думаю, що я тебе винесу, і проблем у мене не буде ніяких. І пацан, коротше, давай, адіос. І ще одна перемога. Цікаво, дасть більше кубків, чим 13, чи 14, значить, вінстрік далі ще піднімається, дві. Хорошо. Це значить, ми нормально так кубки апаємо. Ми апнули спочатку 12, потім 13, зараз 14. Ми вже, блін, чувак, почти 40 кубків накачали. 39. Це доволі таки непогано. Це доволі таки непогано. Так, Емс, Ріко і Шарф. Серйозні типи. Що, АФК стоїть? А. Мабуть, стояв. Так, що будемо робити на Емс? Що робити будемо? Дивись, бо тобі прийдеться зараз йти кудись. А мені прийдеться по тобі, ну, бить, так сказати. <laughs> І ти репнув. Хе-хе-хе. Ні, поки що ще легко грається. Якщо і так і далі буде, то до 1000 кубків сразу на трьох героях це було б нормально. Я спеціально цих героїв ніде більше не апаю, щоб викачати їм 1000 кубків чисто на дуелях. Чисто на дуелях їх прокачати. Я би навіть, щоб ти понімав, зараз отдельно би докачав ще Грома і Перла, щоб вони мали всі однакову кількість кубків. І щоб я просто їх всіх взяв і викачав за один раз в дуелях. Оце було б ще круто, ні? Сразу три героя. Так що я, напевно, цим займусь. Ну, поки є дуелі, то буду так робити. Качати сразу трьох. Поки дуелів нема. Оце все время АФК стоїть. Все, він здався. Ну, він халявщик такий пацан, він ні одного героя мені не виніс. І, кстати, вже багато хто ні одного героя не виносить мені. І скільки мені дало? 4. Все, по 14, коротше, дає. Це на кожного по скільки вообще? По плюс 4 перлу, а всім остальним по 5. А чо так?
А ну хоча кому ще? Перл же ж останній, він третій бравлер. Так, погнали. Шейд, Емс і Тара. В принципі, ну ти знаєш, по піку так сильно і не скажеш. Таке відчуття, що він може мене рознести. Спокійно, особливо на Шейді. З Шейдом взагалі проблеми, тому що він, так сказати, через стіни б'є. А тут є де бить через стіни. Тут взагалі буквально весь центр в стінах. Ну на ти плюх. Подумай над поведінкою. Ну на ще. Я покачаю собі ульту. На ще. На ще. На ще. Ну, він хотів дождатися фула, типу, ну, щоб <laughs> дождатися туману, но <laughs> це йому не сильно помогло. Барон все-таки імба. Проти Емс ми вже маємо поняття, як грати. Бо Емс все-таки частіше трапляється тут, чим Барон, я в цьому впевнений. Тому що я ще ні разу не бачив тут Барона проти себе, ні разу не бачив Перла проти себе, Грома теж. Я граю якимось такими універсальними героями, якими, короче, ну, ніхто не грає, грубо кажучи. Або їх тут максимально сюди не беруть, хоча вони тут дуже непогано себе показують. Так, ну, кстати, Тара це серйозно, но я по ній попав. І вона десь свалила аж туди. Цікаво, він знає, що я тут чи ні? Ну, тепер знає, ну я їй теж плюху накинув. Короче, щас їй ще одна плюха, і в мене ульта буде. Блін, промахуюсь. Все, давай. Отако тебе сразу, та й особо не паритись. Диви, я кожну гру виграю, у мене вже вінстрік 8. Я не знаю, якось сразу було тяжко мені дуже в дуелях. Щас поки що мені максимально легко. У мене взагалі ні одної проблеми нема. Я і проти нових бравлерів граю, виграю, проти шарфів виграю. І дуже непогано йду, диви. Вообще круто. Ну, 8 ігор поспіль виграти, це, звісно, круто. Це йо-майо, як круто. Особливо в такій грі, як дуелі. Ну, отут ось мені, походу, вже габела. Давай потестимо. Подивимося, що мені робити з ними. Так, сразу зарядився. Отако сразу, я розумію, що я, можливо, міг би його вбити і так, но я міг і слитись. А проти шарфа мені теж ульта надо, но я її не накачаю на ньому. Він мені не дасть її закачати. Він мені не дасть капнути ульту. Він мені нічого не дасть, чесно кажучи. Ось в нього вже, походу, ульта накачується. Ну та й все, він якийсь фрік. Він вообще не грає. <laughs> Мабуть, він уже готовий здатись просто. Бо на пейпер він, ну, точно мені нічого не зробить. Ні, він, ну, вбити мене може, але виграти ні. Я думаю, виграти він не виграє. Уже на пейпері.
Да, отако. Отако просто не треба. Даже якщо б вона мене вбила плюхою, вона би там далі померла від цього, від яду. Так що, по суті, то диви, перемога за перемогою. Просто, та ти що, в мене ти диви просто, battle log. Victory, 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 victory. Ось останній раз я здихав. Ну тут тяжко було, напевно. Ну це 2 дня назад, 2 дня назад, 2 дня назад. 2 дня назад. Ось що. І тут пішло раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість перемог поспіль просто. Отако бенц. Текс. Ель Прімо, Мейсі і Бас. Оце серйозно. Ну, Ель Прімо, кстати, free. Він мені нічого не зробить. Він мені нічого не зробить тільки до той пори, поки туман не прийде. Тільки туман прийде, то мені габела ж від нього. Так, давай я якось те забайтю. Отако плюху тобі сразу. Його піджимати будемо, ми щас його сюди попхнемо, щоб йому через кущі треба було йти. Тут, а я тут не попав. Ну тут мені габела. Я не встиг відхилитися до ульти, не встиг. Отут, бачиш, тяжко пішло. Пішло дуже тяжко, но проти грома нема прийому, як ти казав. Хіба що шарф. Ну, я думаю, не Ель Прімо. Він заблочився. Да, не вийшло, не вийшло. Хе-хе. Гамнюк ульту має. Так, ладно. Все, розігруємося повністю нормально. Що тут в одному кущику? Та, мабуть, да. Просто не хочу плюху тратити. Ну ладно. Давай, фрік, іди сюди. Фух, він мене чуть не з'їв. Фрік фріком, а чуть не з'їв. Кстати, мапа очистилася, в нього Мейсі. Мейсі далеко стріляє. Damage великий. Будемо байтити. Ренджі хватило. Но вона дамажить теж. Саме головне, що хватило. А, вона ж теж б'є по кругу. Розбиває все. Сповнив. Беру гаджет. Є, хух з'їв. І остався бас. А в мене є ульта, гіперка, в мене все. І в мене дальність є. Но він мене може. Блін, він ульту тільки що ж потратив, в нього нема. Отакого просто база. <laughs> Розніс на одному перлі. Ну, бо перл теж імба так-то. Я тут тільки грома качаю, гром тут, ну, слабенький, чесно кажучи. А всі остальні в мене тут сильні. 10 вінстріку поспіль, ти що гониш? Це тобі не хухри-мухри. Так, Пейпер, Мейсі і Хенк. Хенк, кстати, сильний буде. Хенк буде тут сильний дуже. Так, ну проти Пайпер в мене вже є, так сказати, якісь наработки. Я вже плюс-мінус соображаю, як проти неї грати. Блін, ну вона спеціально тут постояла, щоб похилитись. Добре, що ти ще одну плюху не дала.
Ого. Отако тебе. Добре, що я ульту накачав, бо тяжко проти неї було, тяжко. Це і сильний герой. Якийсь сильний пацанчик грає. Проти нього тяжко. Опа. Оця, кстати, може через стіни вроді бити. Да. Ну тут і габела вже. Дві плюхи попав і все. Так, у мене є ульта, є Хенк проти мене. Щас подивимося, що ми можемо з ним зробити. Чорт, я знаю, що. Може, він АФК стоїть взагалі. А, ну він не АФК стояв, правда, я по ньому не попав. Хенк серйозний, він мені как будто бы. Я сразу хилюсь. Every day and shuffling. Розвалив я пацана сразу на ізі. Хоча я думав, що проти Хенка буде тяжко, але він мене майже чуть не завалив. Що, плюс 27 кубків, ще диви. У мене тут ще все кайф. Я вже дуже круто накачав. Я кожному по 30 кубків апнув десь плюс-мінус. Це я в сумі, блін, 90 кубасів десь точно вже вальнув 100%. Ну, блін, пристав. Я получаю по 14 за файт, за перемогу. У нього, кстати, ці вообще без кубків, пацани. Хоча вони золоті, це, напевно, вони з кубками, наоборот. Я, чесно кажучи, не точно понімаю нову цю тему. Ну, по пацану я попадав, я його отганяю 100%. А чим далі я його отганяю, тим у нас все хорошо. Ну і плюс я ульту на ньому качаю. Хоча я, напевно, ульту не зможу на нього дати. Тому що він мені просто скаже, типа, пока. Не дасть юзати мені ультимейти, здібності. А, ну йому все, йому кінець. Отакий він просто і откис. Пробував втікти, пробував затягнути гру, але не вийшло. Проти кота буде тяжко, чесно кажучи. Це те саме, що шарф, тільки трошки складніше. Ну, проти клоуна, я думаю, буде не легше. Проти клоуна буде теж дуже тяжко, але я попадаю. Я прям гарно попадаю. А, так у нього ще хп немає, я можу щось репнути. Отако. Я спеціально ульту отдав, щоб його винести швидше, щоб він менше мені ульти накачав. Ну кіт і так сам по собі качається з ультою. Він і сам свої фарми, і він мене просто буде вбивати через інвіз, скоріше за все. Да, ну тут я слився. Тут я слився, проти кота тяжко. Ну, у мене є вся надія на перла, але в мене нема ульти. Блін, ну все, габела. Габела. Да, габела, просто кіт якийсь ще тут мега розносний. Він мені котом всіх порізав. Ну, після любого вінстріку буває луз. Нічого в цьому страшного нема, мені по два кубка просто з героя зняло. Так що це, в принципі, не проблема. Головне, що я тут ще конкретно жорстко валив. Давай ще цього попробую рознести, хоча він дуже сильний. У нього, правда, Френк мало кубків має дуже. Тому Френка, я думаю, рознесу. А от що мені проти шарфа робити, я поняття не маю.
Френк повільний просто. Френк дуже повільний, але в нього багато хп. Він ще той пацанчик. Він ось плюху получив, щас йому ще плюху дав. Тут я по ньому, звісно, не попав, но тут попав. На шарфа ми ульту лишимо. На шарфа ми ульту лишаємо. Якщо він щось неправильно зробить на шарфі, то ми його з'їдаємо. Отако. О, я неправильно зробив, я просто кинув колбу непонятно куди. Отут, звісно, я придумав собі приговор модний. О, це я дав тягла. Оце я розніс сам собі. Сам собі гру розніс. Ну, гіперку я оставляю по-любому. Ну він якийсь теж фрік, пожди. Отако. Я не пойму, що він мене не добив. Вообще не пойму. А проти Шеллі мені тут easy буде. Проти Шеллі мені тут вообще нема що робити. Ну, таке відчуття вообще в цілому, я маю її рознести. Отако просто. Ну давай отако. Просто всі кнопки отдав, тому що я розумію, що я і так вже все виграв. <laughs> Отут легко було прям. Я не знаю, як я громом шарфа з'їв, це і ще такий якийсь рак. Ну це прикол. А, тут скін на Леона мене вибити, пацики тут качаються. Да, у нас, кстати, на халяву є 10 рельс і кейсик. Давай відкриємо. Щас мені опять якийсь скін галімий дадуть, або прокачку. А, прокачку лазера 2. Ну таке, типу, мені цей івент ще не подобається, скіни з нього мені теж не подобаються, тому я його і не качаю. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. Ми на бароні тупо 40 кубків апнули. Це ми, виходить, на кожному по 40 кубків апнули. Головне, треба буде потім перлом догнати барона і громом догнати барона, щоб у всіх них було по 840 кубків і потім всіх їх трьох качати в дуелях. Оце буде цікаво. А на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчео. Всім удачі і всім пока-пока.